Ви хочете взяти авто в кредит, але вже заплутались у вимогах, довідках та банківських умовах. Сьогодні ми дізнаємося найцікавіші питання у нашого офіційного партнера OTP Банку. Більшість банків вимагають дороге каско на 7-8% від вартості авто. А нашим клієнтам, які планують кредитуватись у вас, це потрібно?
У нас немає каска, ми не змушуємо клієнтів переплачувати за додаткові поліси, і таким чином клієнт буде зберігати власні кошти.
А якщо клієнту потрібно терміново продати його автомобіль, ви берете його в заставу?
Ні, ми не беремо поточний автомобіль клієнта в заставу, і він може в будь-який момент продати його без обмежень.
Зараз складні часи, а чи можуть умови кредитування змінитись?
Ні, ми працюємо на європейському капіталі, це угорський банк, він стабільний і стійкий, і умови фіксовані в незалежності від ситуації.
Багато банків кредитують автомобілі тільки коли вони вже в Україні і вже розмитнені. А якщо наш клієнт хоче авто під замовлення за кордону?
У нас це можливо, ми кредитуємо авто, яке ще в дорозі. До того ж діє пільговий період 2 місяці без відсотків для клієнта.
Наші клієнти завжди питають, а достроково закрити кредит можна?
Так, повністю без штрафів, хоч за місяць, хоч за рік і без будь-яких додаткових комісій.
А чи можна отримати кредит на авто, якщо ти не працевлаштований офіційно?
Так, таку категорію клієнтів ми також кредитуємо і можемо розглянути максимальну суму до 500 тисяч гривень.
А які є умови кредитування для військовослужбовців?
Наразі максимальна сума складає 750 тисяч гривень, також без каска і без застави, терміном до 36 місяців. Отже, без каска, без застави, без обмежень по авто в дорозі і без штрафних санкцій за дострокове погашення.
А якщо ви хочете прорахунок під свій бюджет, пишіть нам у Директ. BEX AUTO разом з OTP Банком підберуть вам найкращі умови.